Добігла кінця перша зміна оздоровлення криворізьких дітей у пришкільних таборах. Вони стали наймасовішою формою літнього відпочинку для дітей. Завчасна підготовка шкіл та позашкільних закладів, залучення досвідчених вихователів, підготовка умов для проведення різнопланових спортивних, культурних та розважальних заходів дали змогу якісно відпочити тисячам школярів, не виїжджаючи з міста.
Робота в дитячих закладах відпочинку е, планувалася відповідно до вікових категорій, враховуючи ресурси міста та району і, звичайно, за запитами е, батьків та дітей. Діти мали можливість відвідувати басейни, розважальні заклади, культурно-мистецькі заклади нашого міста, стали учасниками е, районних та шкільних е, спортивних масових заходів, е, учасниками е, міжтабірних олімпіад і так далі. Родзинк- Родзинкою цьогорічної е, літньої відпочинкової кампанії було те, що на базі дев'яти закладів відпочинку працювали літні мовні школи, де діти мали е, можливість вивчати англійську, французьку та німецьку мови.
Работа направлена на то, чтобы организовать летний отдых детей э, интересным, увлекательным, разнообразным и полезным, потому что у воспитания каникул нет. Мы стремимся наполнить каждый день чем-то новым, интересным. Каждый день в нашем лагере имеет свою тематическую направленность. У нас День Украины, День природы, День знаний, разнообразные мероприятия, спортивные соревнования, конкурсы, эстафеты помогают организовать отдых и сделать его незабываемым.
Перша зміна відзначилась цікавими і насиченими заходами як для малечі, так і для вожатих старшокласників.
Мы с детьми гуляем в разные игры. Они очень любят водить хороводы, прыгать. Мальчики в футбол любят играть. Девочки любят рисовать, плести браслеты. Мы с ними тоже сидим, занимаемся. Ходим в ЦЮД, э, смотрим мультики там. Они там ходят на кружки разные. Мне казалось сначала, что было сложно, потому что детей много в отряде, около тридцати человек. Но я ко всем нашла подход, мы с ними все вместе гуляли.
Мы здесь танцуем, поем, играем и занимаемся в интересных кружках. Мне больше всего понравилось День бантиков. Мы в этот день считали бантики.
Батьки задоволені, у час канікул вони можуть бути спокійними, їхня малеча доглянута, нагодована і під наглядом дорослих бавиться з однолітками.
Хотим э, сказать большое спасибо за то, что для детей организован такой чудесный летний лагерь. Дети с радостью идут сюда отдыхать, им здесь весело, интересно. Хорошо, что есть э, на кого оставить детей, то есть дети под присмотром, пока родители заняты на работе, занимаются своими делами, дети тоже заняты э, интересными мероприятиями. Здесь у них и фильмы, и мультики, и театры, много чего всего интересного.
Э, Это общение, это развитие, это какое-то хорошее настроение для ребенка. То, что она в безопасности, то, что она накормлена, э, отдыхает, веселится. Ну, как бы родители не переживают за это.
Грамотно організоване дозвілля малечі – запорука спокою батьків та яскравого літа для дітей. З вісімнадцятого червня почнеться друга зміна оздоровлення при шкільних таборах. І ще більше тисячі школярів отримають гарні спогади про початок літа.